Відео для Сергія Стрилецького і Сергія Шелудька. Це якби подивився їх та й думаю, заведу хазяйство таке. Ось так в мене яма це. Це сюди скидаю, а тоді воно набирається, пробку відкриваю і воно все стікає в яму. Поставив такого кормового автомата їм. І ось так зробив витяжку. На витяжці стоїть регулятор влажності, щоб постійно в них волога була 75, не більше 80. Ну, там 75, 70, так постійно вона. Також стоїть на приточку ще вентилятор з регулятором температури, де коли температура падає, ну, піднімається там 21 міг виставив, він включається, і коли опускається нижче 19, то виключається, щоб теж їм не було холодно. Ось так опалення. Ну так топлю. Все автономка. На солярці 12 вольт, як на світ виключають, щоб їм не було холодно, бо у нас буває надовго виключають. Обична автономка 12 вольтова звичайного акумулятора. Вже на іншій партії є там в мене думка, як зробити їм опалення. Покажу в слідуючий раз. Ну, як зроблю, тоді вже покажу. Звісно, не знаю, побачать вони це відео чи не побачать, але що ось так. Це так витяжки. Це таке в мене хазяйство, як то кажуть. Бо раніше, років 10 назад держав свині, потім не держав, але що раніше, це років 10 назад як держав, то так, ось вам хліб, ось вам їсти, ось вода, хочете їсти, хочете не їсти, хочете ростіть, хочете не ростіть. А коли зробив все так, як воно должно положено бути, і в хліві, і витяжки, і тепло, і щоб все було так, як треба, то є свій ефект. Одне, що я не знаю, чи косяк мій не косяк. Ось його бачите, якщо може видно. На стінах є жовті ці. Як щекатурили, хотів я краще, вийшло як завжди. Добавляв у раствор жидке стекло. І після того, як побілили, оце повиступало таке.
Ну, там, там. І два-три рази вже три рази, коротше, білили. І все одно ось його таке воно коричневе в углах. В деяких місцях біле, а в деяких повиступало це таке коричневе. То есть отак. Якби спасибо їм і все буде добре.